Для мене сьогодні особлива зйомка. Саме в цих стінах розпочалось моє наукове аспірантське життя. Саме тут робилися перші корозійні препарати, вивчалась певна топографія органів, тканин людського тіла. Я пам'ятаю ті щасливі дні, коли ми аспірантами тут показували нашим керівникам наші певні досягнення. І тим більш мені приємно, що поряд зі мною саме один із тих аспірантів, які саме тут розпочали своє наукове життя і досягли саме цих вершин, вершин завідування цієї кафедри, як цього досягнув професор Сергій Білаш. Сергій Михайлович, добрий день.
Добрий день, Давид
Радий дуже вас бачити сьогодні і дуже вдячний вам за те, що погодились сьогодні провести нам невеличку екскурсію по вашій кафедрі. Можливо, глядачам буде цікаво декілька слів з історії кафедри.
Давид Соломонович, добрий день, шановні глядачі. Ви абсолютно вірно сказали, що не тільки ваше аспірантське життя почалось на цій кафедрі. Воно почалось і для мене саме тут, під керівництвом нашого вчителя Миколи Сергійовича Скрипника. Тому що наша кафедра налічує понад 180 років, тому що ми засновані ще при Харківському імперському університеті. Кафедра не стоїть на місці, кафедра йде в ногу з сучасними трендами в розвитку як педагогічної освіти, так і морфологічної освіти. На кафедрі виконується низка дисертаційних досліджень. На кафедрі активно функціонує студентський науковий гурток. На кафедрі студенти руками здобувають свої компетенції, де ви переконаєтесь на практичних заняттях, якщо відвідаєте їх сьогодні. Кафедра є флагманом. Флагманом у розвитку педагогічних технологій. На кафедрі створені віртуальні середовища. Я щиро дякую підтримці адміністрації університету за ту можливість, яку вони нам надали в придбанні сучасних засобів навчання. На кафедрі зараз проходить навчання за 19 освітніми компонентами. Тому це дуже велике навантаження на науково-педагогічний колектив кафедри, але ми впораємося.
Я вам дуже вдячний. Ви знаєте, всі питання, які я хотів, можливо, сьогодні пролунали в цих стінах, ви відповіли одразу на всі. Тому нам залишається лише одне – пройтися чудовими кабінетами, навчальними кімнатами, навчальними операційними цієї кафедри і подивитися, як тут навчаються здобувачі.